Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку. Але ви повинні відгадати, про що саме ми сьогодні будемо говорити. Без рук, без ніг, а вверх повзе. Шипить, злиться, води боїться. Без зубів, а кусається. Хто це? Вогонь, так. Діти, вогонь із найдавніших часів і до сьогодні залишається священним. Це добра сила, що йде від сонця. Наші предки вогонь поважали і вважали божеством, віддавали йому велику шану. Наші предки домашнє вогнище називали берегинею. Так, як вогонь дає людині тепло, гарячу їжу, енергію, життя. Бережімо його. Лише у недбайливих руках вогонь друг може стати ворогом. Що може стати причиною пожежі, діти? Необережне поводження з вогнем. А спробуйте відгадати загадки. Дерев'яні хлопці у малій коробці. Полягали спати, не треба чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Це сірники. Так. Хоч не лід, а розтає. Світло та вогонь дає. Свічка. Я мороза не боюсь, а хто змерзне, я сміюсь. Це піч. Червоне теля, чорну корову ссе. Одна на цілу хату світить. Це газова лампа. Чарівник іде по дротах, загляда по всіх хатах. Хто його гукне, тому світло увімкне. Це електрика. Молодці. А хто знає, для чого потрібні сірники вдома? Так, діти, сірники допомагають мамі готувати їжу і в хаті тепло створити. Так. Діти, давайте познайомимося з правилами безпеки. Не грайся із сірниками, з запальничкою. Не вмикайте електроприлади без дозволу дорослих. Не кидайте у вогонь вибухові речовини. Не лийте у багаття займисту рідину. Не залишайте у лісі непогашене багаття.
Якщо пожежа невелика, її можна загасити водою або накрити щільною ковдрою. Не можна, діти, гасити водою електроприлади, що палають. Наступне правило. Не можна ховатися в далеких кутках, під ліжками, за шафою. Діти, небезпечний не тільки вогонь, але й дим. Не можна залишатися в приміщенні, де почалася пожежа, а потрібно швидко вийти й кликати людей на допомогу. Просити дорослих зателефонувати за номером 101 та телефонувати батькам. Якщо в приміщенні багато диму, то потрібно рухатися до дверей, низько пригнувшись, прикриваючи ніс і рот мокрою хусткою чи ганчіркою. Якщо загорівся одяг, то потрібно падати на землю і, катаючись, збивати вогонь. Пам'ятайте, діти, завжди дотримуйтеся правил безпеки. А зараз давайте згадаємо прислів'я про вогонь. Вогонь – біда, і вода – біда, а без вогню і без води ще більша біда. Вогонь – то брат води. Вогонь і вода добрі служити та лихі панувати. Вогонь – цар, а водиця – цариця. З вогнем не жартуй і з водою не дружи, а вітру не довіряй. Тяжка згода, де вогонь і вода. Ось такі прислів'я. Діти, ви всі, мабуть, бачили, що у нас в дитячому садку є ось такий щит, де є ось такі предмети для гасіння пожежі. А тепер спробуйте відгадати ось ці предмети. Хвіст дерев'яний, залізний рот. Скрізь вистачає мені турбот. Це сокира. Щоб не стрітися з бідою, я заллю вогонь водою, збережу усе добро. Відгадали я відро. Маю довгу шию, маю два носи, а вогонь зачепе, тільки попроси. Це багор.
На пожежі час не гаю, у вогонь пісок кидаю. Здогадайтеся, малята, відгадали? Я лопата. Я всюди рвуся напролом, то й називають просто лом. До пори вішу, до пори мовчу, а вогонь зачую і сичу, й лютую. Це вогнегасник. Що в червоній скринці? Скарб, а чи гостинці? Справжня чудесія, жовта смерть для змія. Це пожежний ящик з піском. Вона прозора, як сльоза, і кольором, мов бірюза. На все вона спроможна, без неї жить не можна. Тепер вгадайте, хто вона? Ота звичайна рідина. Вода. По трубі в наш дім тече, він і варе, і пече, і теплом зігріє нас. Відгадайте, що це? Газ. Діти, а чому всі предмети червоного кольору? Бо призначені для гасіння пожежі. А як називається професія людей, які борються з вогнем? Пожежники. Діти, погляньте, у пожежника ось такий спеціальний одяг, як на картинці. Як поспішає, то кричить, моргає синім оком, а як прибуде, все умить, стихає ненароком. Це пожежна машина. Діти, а назвіть автомобілі екстрених служб та їх номер виклику. Червона – це пожежна машина з білою смужкою збоку. А телефон 101. Біла – це швидка допомога. Вона з червоним хрестом. Телефон 103. Теж біла поліцейська машина з синьо-жовтою смужкою. Телефон 102. Жовта з червоними смугами – це газова служба. Телефон 104. Молодці! Якщо виникла пожежа, всюди полум'я і дим, то біжіть до телефону та дзвоніть на 101.
Малята, сьогодні ви переконалися, що з вогнем необхідно поводитися обережно і дотримуватися правил пожежної безпеки. Тільки за таких умов наше життя і матеріальні надбання будуть збережені. А щоб запам'ятати заняття з пожежної безпеки, ми зробимо аплікацію «Пожежна машина». Починаємо.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежники швидко гукни. Погасять пожежу вони.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Ха. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Ой-ой-ой. Пожежників покликати належить. Ось так. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай.
А ось яка у мене вийшла пожежна машина. А ви теж зробіть і надсилайте мені. До побачення, до зустрічі!